Сьогодні у відео хворіє з дев'ятнадцяти років Надія Дорофєєва озвучила свій діагноз. Мама Христини Соловій відреагувала на судовий процес доньки через публічну лайку на концерті. Схудла на оземпік. Тіна Кароль сповістила, що хоче народити ще одну дитину. Андрій Данилко не приховує прихильність до росіянки Алли Пугачової. Олександр Пономарьов з небажанням прокоментував звістку про гомосексуальність своєї названої дочки Зої Мозгової. Надя Дорофєєва зізналася про хворобу, якою вона хворіє з дев'ятнадцяти років. Це мігрень. Перший раз вона сталася зі мною у мої дев'ятнадцять, пише Надія. Причому з аурою. Ті, хто в темі, зрозуміють. Я обстежилась, знайшла причини. На питання, як позбутися таких приступів, мені відповіли. Вона сама пройде після шістдесяти. Бажаю всім дивитись на світ з таким позитивом, як та лікарка у мої дев'ятнадцять, підсумувала Дорофєєва. Фоловери співачки почали одразу підбадьорювати Надію та придумали нові рядки пісні. Треба фігачити трек по гарячих слідах. Два рядки накидав. Знову тисне у скроні, а я втопила біль у цитрамоні.
Знову тисне у скроні, а я втопила біль в твоїй любові. І трошечки ви.
Огидна огида. Мама Христини Соловій відреагувала на судовий процес з приводу публічної лайки колишньої назви міста Чорноморськ. В своєму інстаграм співачка зауважила, як пояснити мамі без матюків, за що мене судитиме Іллічівський суд. Мама усе зрозуміє, бо вірить у тебе, моя пташко. Також Христина прокоментувала позицію фестивалю «Виделка Фест», які спочатку приносили вибачення через таку прикру помилку, а тепер виконавча директорка пісяється, що про них тепер пише Скабєєва. Схоже, це таки я, пише співачка, помилилася з фестом. Огидна огида, резюмувала Христина Соловій. Схудла на оземпік та розсекретила, що хоче народити дитину. Тіна Кароль в бездоганній формі і ходять плітки, що це все препарат оземпік. Співачка не лишила це питання осторонь та прокоментувала.
Оземпік. Що це? А, це то, що всі колять, типа. Удачі. Мені ще хочеться щось народити красиве, гарне, маленьке.
Так от, тепер ми знаємо, що струнку статуру виконавиця тримає завдяки власним зусиллям. І якщо Тіна хоче народити ще одну дитину, то невже вона в стосунках? Хто що знає, пишіть в коментарях. Ну що ж, дно пробито. Андрій Данилко прихильний до росіянки Алли Пугачової, яка несе маси «Руський мір». Леся Нікітюк та Ольга Сумська також відреагували. Перебуваючи на фестивалі Лайми Вайкуле, яка надала свій фест як майданчик для хороших росіян, щоб вони популяризували «Руський мір», Вірка Сердючка вже схилила голову перед росіянкою, а тепер ще й співак виклав в інстаграм фото з Пугачовою. Поки українці воюють на фронті з росіянами, Андрій Данилко вважає доречним на одинадцятий рік війни викладати фото з примадонною, яка, нагадаю вам, жодного разу не засудила свою рідню та росіян, які і досі фінансують на вбивство українців. Леся Нікітюк вважає, що це парочка легенди, а от Ольга Сумська написала «любимки» та додала два сердечка. Від Лесі я не очікувала, а от від Ольги так.
Бо донька Сумської живе на Росії та фінансує на російську армію, та дуже любить робити фото з путіністом Кіркоровим, бо він же також фінансує на ракети, які нас, українців, вбивають. У кожного своя дорога. Олександр Пономарьов прокоментував камінг-аут тридцятирічної доньки Зої Мозгової.
Я не хочу це коментувати зараз. Мені це не дуже така історія прямо там комфортна. Тому хай кожен обирає свій шлях і кожного, кожного своя дорога.